Оля, привіт!
Привіт!
Радий тебе вітати в нашій новій студії, назвемо так, щоразу нова студія. І пропоную з тобою сьогодні обговорити нову тенденцію, яка сформувалася буквально нещодавно, і вона вже навіть має свою назву.
Free child.
Free Child. Передбачає, що пара, яка е, не бажає мати дітей, тобто не не може мати дітей, а саме не бажає мати дітей по ряду причин.
Ну, free child від англійського без дітей. Тобто пара приймає рішення не заводити дітей або не народжувати їх. З чим це пов'язано? Перший фактор – це залежить від того, чи двоє дорослих людей прийняли таке рішення. Якщо вони узгодили і їм окей, тоді вони їх не заводять. А по-друге, нам диктує суспільство такий тренд free child, тобто нащо напрягатися, нащо народжувати, нащо годувати тих дітей, якщо ти можеш прожити життя в парі або без пари, взагалі-то не паритись.
Що раніше нам, можна навіть сказати, пропагандували сімейний стиль життя.
А, сім'я як ячейка суспільства, вона буде існувати завжди, але форма її може змінюватись. Free child навіюється нам, людям, суспільством для того, щоб, ну, це на, на мою суб'єктивну думку, щоб не було, щоб не була перенаселена планета. А саме призначення жінки, то саме в народження дитини або дітей. Ще одне таке явище є в сучасному суспільстві – це Peetparents. Так само від англійської мови батьки тварин. Тобто пара, коли вони з'єднаються, одружуються або проживають разом, вони заводять тваринку. Котика, собачку або ще когось. Таким самим чином вони підміняють ту турботу, ту увагу, яку вони природньо мають дарувати дитині. Відбувається підміна а, дитини. Тобто ця тваринка виконує роль третього зв'язуючого звена в родині. А, яка живе своїм життям. Але вони так само проживають такі самі почуття, любові, турботи. Але ж є один момент. А тваринки живуть набагато менше за людей, тому у разі завершення життя у них приходить розчарування. Ще є такий момент, коли пара, наприклад, прийняла рішення бути Peetparents або free child, і їхні бажання можуть змінюватися на протязі життя. Але вже фізіологічний стан їхнього організму, він вже не продуктивного віку. Тобто вони вже самостійно завести дитинку не можуть.
А є ж, напевно, випадки об'єктивні, коли, ну, пара не може мати дітей, так? Скажи, будь ласка, чи може бути це виходом, чи варто розглядати це виходом? Ну, власне, завести тварину. Як ти вважаєш?
А, ну, дивись, сучасні технології можна розглядати еко, якщо це не є ефективною технологією або вагітність не наступає. Все рівно будь-яка тваринка – це підміна. Ну, я не, я не буду рекомендувати там всиновлення або ще щось, бо це особиста справа кожної людини. Не всі можуть прийняти до себе дитинку, яка була народжена іншими біологічними батьками. І це су- суто справа кожного.
Я маю на увазі саме з психологічної точки зору, чи може бути альтернативою для людини? Ну, не може вона мати дитини. Окей, вона це прийняла, але кудись цю увагу потрібно дівати.
Я вважаю, що кожен має вирішити для себе. Так, більшість вибирає для себе більш, більш простий варіант, варіант – це тваринки, там вся увага, там вся любов, там можуть навіть виховні роботи проходити над той твариною, ем, і звернення як до дитини, до речі, там годування її там, з ложечки, такі наші умовні рефлекси, які вони проживали, якщо б були батьками. Я вважаю, що цей тренд буде розвиватися, це буде пропагандуватися, тому що якщо відслідкувати народження дітей, у нас відтягнулось буквально на п'ять-десять років між минулим поколінням. Ну, тобто жінки вирішують, що до тридцяти п'яти років, а може і краще, в сорок починати народжувати. А, і це все розвивається, пропагандується.
Ця тенденція, вона розвивається В Україні так само, як і в світі, чи є якісь відмінності, можливо, в залежності від того, в якій країні людина проживає?
Ну, моя теорія, що, звісно, країна має вплив на людей, а люди е, безпосередньо вони живуть тим життям, яке є всередині цієї країни. Якщо, наприклад, там наші українці приїжджають в Європу, там, де заведено виходити заміж, народжувати дітей ближче до сорока, то вони так і живуть таким життям.
Угу. Зрозуміло. Стосовно Peetparents, скажи, будь ласка, а як взагалі зрозуміти, що батьки підміняють поняття дитини з заміною на тваринку? Як це зрозуміти? Бо, можливо, просто люди люблять і тварин, і дітей. Як взагалі зрозуміти, що це саме підміна понять?
А, ну, як зрозуміти, треба себе запитати, чи я хочу дітей, дитину, да? А, якщо ти собі е, відповіш, якщо ти відповідаєш, що сумніви є якісь, а, і заводячи ту саму тварину, ти проживаєш ці самі почуття, і ти розумієш, що ні, все рівно це не то, що я хочу отримати від життя, тому що діти – це наше продовження. Вони мають зовнішність схожу, вони мають якісь риси характеру. А тваринка, ну, вона теж живе життям родини, але ж це зовсім інша річ.
Є пари, які розглядають е, завести собачку чи котика е, як тренування або репетиція перед е, заведенням дітей.
Це хорошо. Так, я вважаю, звісно, має місце завести тваринку, щоб подивитися, як розподіляються ролі в родині, хто доглядає, хто вигулює, хто годує.
То наскільки?
Це дійсно така маленька репетиція перед народженням дитини.
Молоді пари, заводьте і собачок, і дітей. Вірно? Я тебе розумію. <laughs>
Так, я бажаю, заводьте і дітей, і тварин, проживайте своє повне життя, повноцінно, емоційно, психологічно і живіть так, як вам хочеться. Це ваш вибір, найголовніше. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть мені коментарі, про що ви ще хотіли почути в наших зустрічах. До зустрічі!